Друзі, привіт! Сьогодні для народу України визначний день. В цей день ми дев'ятнадцять років тому на Помаранчевій революції і десять років тому на Революції Гідності показали свою позицію як нація. Можна сказати, почалася формуватися політична нація українців, які жодним чином не хочуть совка, не хочуть деградувати, сидіти в одному болоті з рашкою і хрюкати, задовільнившись подачками царів. Ми, як нація вільних козаків, вийшли на Майдан і показали прагнення трудитися, пахати, реформувати, міняти себе і країну з тим, щоб жити як цивілізація. За законом, а не по поняттях, чесно платити податки, а не отримувати конверти. У людства є два шляхи – деградувати або рости. Третього не дано. Зріла нація обирає ріст. Зріла нація обирає відповідальність, але з відповідальністю приходить така приємна фішка, як насолода життям, коли всі закони працюють для людей. В такому суспільстві жити безпечно, класно, вільно. Спитайте, чому всі прагнуть жити в Америці чи у Євросоюзі? Тому що там закони працюють для людей, а не на владу. І ми тоді дали понять владі, що ми виросли, нас не треба тримати в заручниках в Московщини і улусу Кремля, коли наші Януковичі, Кучми їздили в Москву і кланялися пуйлу. Чого ізволіте? Ми вільні народи, ми хочемо жити, як живе Європа і Америка, по демократичних засадах, де головна цінність для країни – людина. Це було тоді. Але що ми маємо сьогодні? Скажу словами Валерія Прозапаса. Сьогодні буде сказано багато правильних слів з нагоди річниці подій на Євромайдані десять років тому. Тільки за доречним пафосом бажано не загубити усвідомлення реальності. Так, тоді жертовністю Небесної Сотні вдалося вирвати країну з Таможенного Союзу та уникнути перетворення її на кальку Білорусі після тотальної зради влади регіоналів. Але давайте дивитися правді в очі. Можливість зробити прорив держави в цивілізований світ не була використана. І причина не тільки в інтервенції Рашистської Федерації. Символом цього стало повернення Портнова в квітні дев'ятнадцятого з усіма наслідками. І тепер ми маємо фактично позаконституційний контроль інституцій тими ж афільованими регіоналами. Помічник регіонала Тадєєв Єрмак, функціонер О П П Блока, потомственний регіонал Шурма.
Міліцейська обслуга регіоналів Татаров, адвокат Януковича протеже Портнова Смірнов, лідер фактичних членів парламентської коаліції регіонал Бойко. Список подібних нових ліц можна доповнювати довго. І всі вони вітатимуть українців зі святом перемоги європейських принципів та початку євроінтеграційного руху. А під час судилища над Червинським спроби дискредитації військових, інформаційної узурпації, ці вітання виглядатимуть особливо фальшиво. Виявив ось, що свобода та гідність не даються раз і назавжди. Боротьба за них триває і досі. І не лише на полі бою. Це має усвідомлювати суспільство. Може, якась його частина задумається про це в цей день. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живе, він ще не вмер. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Іван Франко. І тому, друзі мої, я вірю, що перемога буде за нами, незважаючи на те, що зараз нам скрутно, важко, тяжко. З усіх боків нас оточують московські гниди, та плюс ще й фронт відкритий з рашкою. Але все одно нас багато і нас не подолати. Це перше гасло, коли ми виходили на помаранчеву революцію. Нас багато. Всіх не переб'єш, всіх не перестріляєш і не вб'єш. Прагнення до волі, до свободи і гідності в українцях не вмре ніколи. Я вас всіх, друзі, вітаю з нашим днем. Це, це наш день. Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. З вами була Юлія. Па-па.